У мене звернулась клієнтка, говорить: мій бізнес згасає, клієнти йдуть, грошей все менше, і я взагалі не розумію, що відбувається. Почали працювати, і виявилося, що в дитинстві її тато покинув сім'ю, а бізнес став тим способом, яким вона намагалася привернути до себе увагу. Вона підсвідомо будувала свій бізнес не для того, щоб заробляти гроші, а для того, щоб її побачив її тато. І ось вона зустрічається з татом, а бізнес починає згасати. Все тому, що ціль бізнеса вже виконана. Що ми зробили в роботі? Ми знайшли цю ситуацію, розплутали її, переформатували ідею бізнесу, поставили нові цілі для бізнесу. І в результаті бізнес почав рости. Такі кейси не рідкість. Більше розповідаю про такі ситуації в моєму highlights «Результат». Переходьте, дивіться.